Одного разу прийшов Ісус у землі Тирські й Сидонські, і ось жінка хананеянка, вийшовши з тих місць, закричала йому: помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується. Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли ученики його і благали його: відпусти її, бо кричить нам услід. Він же сказав у відповідь: я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого. А вона, підійшовши, вклонилась йому і каже: Господи, допоможи мені. Він же сказав у відповідь: недобре взяти хліб у дітей і кинути псам. Вона сказала: так, Господи, але й пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх. Тоді Ісус сказав йому відповідь: о жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш. І зцілилася дочка її в ту ж мить. Ісус пішов звідти і вийшов до моря Галилейського. Господи, слава. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого.